Отже, що таке особистий бренд? Особистий бренд, якщо прибрати ці новомодні, <laughs> ну, як зараз, да, що це просто трендово, що це потрібно, всі ми це розуміємо, але як сказати просто? Да? Сказати просто, це особистий бренд, це те, як вас бачать ті люди, які вас оточують, як вас бачить колектив, як вас бачать партнери, як вас бачить сім'я, як вас бачать ваші сусіди, оточуючі. Ну, тобто, чи розуміють вони, хто ви? Ну, от, чи знають вони, що ви власник освітнього закладу, чи знають вони, що ви класний викладач англійської мови, да, що у вас є своя методика, що ви не просто вчитель англійської мови, да, от Анна, я на вас дивлюсь, наприклад. От, тобто, чи знають вони, а я знаю, що у вас є безліч переваг в порівнянні з просто вчителькою англійської мови, да, у вас є безліч. І отут питання, чи знає ваше оточення про те, що наскільки ви крутецька?
Знають, але завдяки конкурентам мені приходиться виборювати це звання, як я кажу. Тому не просто виживати навіть в маленькому місті, все рівно, як я кажу, є домашні репетитори, да, а є ті, які виходять на інший рівень, які хочуть, скажімо так, показати інший рівень, що таке репетитор, да, і це не просто вчитель, правильно ви говорите, а це зовсім інша робота, яка потребує дуже багато внеску всередині, це і методика, це пропрацювання, дуже багато всього, це і підготовка до будь-яких, скажімо так, типів екзаменів, не просто НМТ, да, а екзамени, якщо діти хочуть вступити кудись в іншомовний заклад. Це також є великим досягненням. Але в нас, я ж кажу, є конкуренти, які вносять свої корективи, але це норма. Це все нормально.
Конкуренти спонукають вас... Так, зараз, секунду.
Точно.
Так, дивіться, при роботі з конкурентами якраз, дякую, Аня, при роботі з конкурентами якраз і дуже важливий оцей особистий бренд, бо це той самий інструмент, важель, який надає нам оцю вагу, так? Тобто, яким ми можемо відрізнятися і чим ми можемо переважувати. Це, Марина, те, що ми з вами якраз спілкувалися, да, з вами, і з Аліною, Ліною і Наталі, так, за те, чим відрізнятися, коли, ну, майже всі все рівно школи, заклади навчальні приблизно дають той самий набір послуг, да, ну, орієнту плюс-мінус, да, і треба чимось виділятися. Так от якраз особистий бренд Це і є той самий інструмент, який дозволяє нам виділятися, і ми не можемо скопіювати. Ми можемо копіювати один одного, але Анна ніколи не стане Мариною, а Марина ніколи не стане Анною. Так? Ну, тобто можна і пофарбуватися так само, і там, <laughs> але все рівно у вас у кожного є свій набір якостей. Так? От ми зараз до цього набору і перейдемо. Тобто, якщо звести навіщо до одного, навіщо цей особистий бренд взагалі потрібен, окрім того, щоб от робота з конкурентами, да, наприклад, щоб обійти конкурентів, от тільки що ми з Анною говорили. Чому ми можемо обійти конкурентів, от якщо у вас є особистий бренд? Тому що особистий бренд допомагає сформувати довіру. Да? Ну, тобто, коли є ви, коли вас знають, вам більш за все або довіряють, або не довіряють. Ну, тобто, коли вас знають і всі якості співпадають, і мені підходить як потенційному клієнту, да, у мене формується довіра. Довіра формується як у клієнтів, бо для вас, для освітніх закладів важливі не тільки клієнти, да, не тільки батьки. Тобто формується довіра клієнтів, формується довіра вчителів, персоналу. Це також така головна боль, да? Ну, тобто одна з важливих, підбір персоналу зараз, особливо зараз, коли багато хто повиїжджав, коли, ну, давайте так, викручують руки, да, багато персонал зараз, ну, важко підібрати, такий, який буде відповідати всім вимогам і який піде на ваші умови, і буде з вами не просто співпрацювати, а буде з вами посилювати вашу команду, так? І це також, наскільки ви зможете підібрати цей персонал, залежить від того, наскільки у нього сформована до вас довіра. Як до керівника закладу, піду я до вас працювати чи не піду. Да? Ну, тобто, починаючи з того, як я себе буду там почувати, як мені будуть платити, чи вчасно, чи невчасно, чи мені дійсно все, що обіцяють, будуть виконувати, чи це просто бла-бла-бла, як це багато буває. Да? Ну, тобто, якщо немає довіри, то не підуть. Якщо у вас сильний бренд, у вас його видно, довіра формується ну, більше, в більшій степені. Якщо ми говоримо про приватні заклади, є ще таке поняття, як інвестори. Да? І зараз все більше і більше ми залучаємо гранти, ми залучаємо кошти інвесторів, да? Тобто розширюємось. Дуже багато хто відкривався там центр розвитку, зараз вже є школи, садочки, і на такі якісь, на більш розширені ми маємо змогу залучати інвесторів. Це також, якщо ви no name, якщо вас не видно, то дуже важко притягнути і переконати людину так, що потрібно в мене, в мій заклад вкласти якісь великі кошти. Да? Якщо вас знають, то це, ну, якби набагато легше зробити. Тому весь цей особистий бренд, якщо от прибирати, і багато-багато можна всього написати, але все зводиться до одного слова «довіра».